Друзі, мої вітання ви на тобто, каналі телеграфії. Я Телеграфіє, ми Вандаліна Глушенко. Як завжди будемо говорити на актуальніше і найважливіше, що відбувається в Україні та світі. Сьогодні моїм гостем є Іван Ступак, уже відомий гість для вас. Неодноразово з паном Іваном. Ми обговорювали найактуальніше і найважливіше тож Іван Стопак, військовий експерт та колишній співробітник Служби безпеки України. Пане Іване, мої вітання! Рада вас бачити. Вітаю, рада бачити, дякую, що запросили. Так, хочу розпочати з такої теми, що читаю, що змі пишуть, що в Білорусі почали розсилати повістки на воєнні збори, часто без підготовки або ж одразу відправляють до армії. Йдеться про те, що влада пояснює це, нібито перевіркою боєготовності на тлі цитую риторики заходу. Кінець цитати як не дивно, одразу у Кремлі з'являється інформація про дзвінок Путіна до Лукашенка, але причиною дзвінка саме ці події не згадуються. Пане Іване, що можете сказати, як можете загалом прокоментувати, що там може. Може відбуватися насправді на вашу думку, звісно, що з військової точки зору, чи можна говорити, що е, знову бачимо загрозу або ж будемо бачити загрозу з Білорусі? Так, загроза для Біл... з Білорусі вона нікуди не зникала, але в якому форматі Білорусь uh -huh. давно вже відома, це найближчий союзник Російської Федерації, допомагають всьому з різними оцінками. Від 300 до 3000 тисяч російських підприємств такий розбіг. Мінімальна цифра 300, максимальна 3000, тисячі, яку казав президент, приймають участь у роботі на російський військово-промисловий комплекс. Ремонтують, виготовляють, розробляють, постачають все, от те, що потрібно війську, плюс два НПЗ, які працюють на російську економіку. Тому що це великий сателіт. Майже дві третини білоруської економіки залежить від Росії, і як не круто, Лукашенко їздить до Москви, як до бабці на незнатам на вареники. Постійно їде, телефонує, звітує. Йому банально більше немає з ким спілкуватися. Взагалі, Лукашенко дуже обмежений, і він на цю тему дуже комплексує. Тому про там дзвінок Путіну, про як щось таке неймовірно. Ну не не треба говорити. З приводу розсилання повісток. Є декілька світлин в білоруських пабліках, де люди починають отримувати ці повістки, і начебто вони їдуть для там, проходження цих зборів до, на західний кордон своєї території. Це, здається, Гродно, якщо не помиляюся. Це mm -hmm. ж це туди в напрямку Сувалки, Сувалківський коридор, і багато хто вже почав е, говорити, що все, точно, Білорусь та Росія щось готують. Ну, не будемо забігати наперед. Для того, щоб Білорусь та Росія щось готувала, треба там зібрати якусь військову складову. Як це було, наприклад, напередодні вторгнення. Вони планували цю операцію, ну планувалися ці тренування з 2021 року. Тобто не за один тиждень це робиться, це робиться за декілька місяців. І я впевнений, що раптом росіяни та білоруси, якщо навіть вони там зовсім зійшли з розуму, планують, не знаю, якесь вторгнення в сувалки або неважливо куди. То побачимо заздалегідь. Немає можливості заховати більше два ніж два танки в сучасних умовах. Їх завжди буде видно. Українська розвідка заглядає на території Білорусі вглиб, орієнтовно на 50-70 кілометрів. Спостерігає за всім, що там відбувається. Є Осінтера, які постійно слідкують, там переміщення, туди переміщення, і Білорусь дуже компактна територія. Там щось заховати, ну це дуже-дуже складно. Плюс є Польща, плюс є країни Балтії, які постійно в оба усі очі дивляться на те, що відбувається, і раптом буде щось підготуватися, то про це можна буде зрозуміти заздалегідь. Тоді, аби поставити крапку в цьому питанні, що там відбувається? Не забуваємо, що Білору, Білорусь регулярно проводить певні навчання для того, щоб, хоч якось, відповідати, відповідати сучасним умовам. Лукашенко дійсно він дуже сильно комплексує, і це видно по великій кількості в інтерв'ю, і взагалі ці вірки раптові військових. Коли він пам'ятаєте це епічне відео, коли він зустрічається з військовими там. І що здійснює Старлінку? То да, зробив дішевлю чому Ілона Маска, то да, дешевле. Молодець нам видно в цьому старлінку білоруська на на цих проводів, подовжувач виглядає максимально смішно. Тобто головна мета, яка хоч якось, готувати своє військо, щоб воно відповідало сучасним мовам у російської армії. Досвід є, у української армії досвід є, у білоруської нуль. Тобто вони комплексують у поляків. Армія велика. Балтійці постійно тренуються, а одна білорусь в неї такого досвіду немає. Плюс згадаємо, коли був недопуч Євгена Пригожина, то Лукашенко перший сказав: Дайте мені ці вагнерівці, вони будуть у мене. Він почав навіть будувати для них будиночки щоб вони проживали 8 тисяч людей, щоб вони вчили білоруську армію методом сучасної війни. Ну потім ця історія закрилася, і білоруська армія залишилася сам на сам зі своїм старим радянським минулим. Продовжуючи тему воєнних дій, New York Times пише, що Путін готовий воювати в Україні ще до двох років, аби отримати повний контроль над Донеччиною стосовно обстрілів енергетики талових міст. То як пишуть журналісти, на думку Путіна це забезпечує Росії додаткові переваги з військової точки зору, пане Іване, чи є в Росії дійсно та спроможність воювати 2, 3, 5 років? Чи є в них ця можливість? Тому що те, що є бажання, це зрозуміло. Але чи дійсно вони мають оцю міць? На жаль, так. На жаль, така міць є. Але тут дивіться, в чому в чому така велика цікавість? Росіяни mm -hmm. дуже ірраціональні Якщо там всі там західні країни вони там розглядають завжди, там а якщо ну, гіпотетично вони ці моменти по, по, по акці, ну, господі, проговорюють їх. Якщо почнуться бойові дії, скільки ми можемо там покласти економіки, щоб це було без шкоди для загально загальної економічної економічного розвитку і щоб це допомогло армії? Наскільки ми критичні до втрати своїх людей? Після якої позначки ми скажемо все, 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 все це таймався. Ми, ми, ми далі не їдемо. Що буде для нас ключовим маркою, того, що держава перестає мати контроль над собою і починаються процеси? Саморуйнування середи. Тобто це будь-яка нормальна, цивілізована країна, вона завжди це проглядає, проговорює. Коли ми говоримо за диктаторські режими, там все підпорядковано тільки одному. Хочу. Зробіть. Я так сказав, навіть якщо він розуміє, що ці його дії, ну диктатор, призводять до незворотних процесів в економіці, байдуже. В нього є ціль. Він не може бути слабким для свого оточення. Ми колись з вами говорили, що російський нарід він сприйме будь-якого керівника, будь-якого лідера, будь-якого там за верховного правителя тільки за однією умови, якщо він не буде слабким. Якщо він буде слабким, його не сприймуть, його знищують свої ж. І тому лідер він повинен постійно когось своїх з'їдати, постійно бути на хвилі перемозі, перемоги постійно давати перемогу своїм нижчому. Своїм ну, нижчим підлеглим, своїм соратникам. виявляємо собі, якщо зараз Путін закінчує війну, каже, все, ми закінчуємо. Де перемога? Йому навіть немає про що сказати своїм оточенням. Те, що це буде сказано для звичайного народу в Потіліку, що ми тут всіх перемогли, вони це сприймуть. Але самі військові, самі силовики, саме його точність скажуть: секундочку, ми втратили стільки економіки, ми втратили стоко-стоко. Де наша перемога? Зрозуміло, що. З іншої сторони вони задоволені, зацікавлені, щоб війна закінчилася, щоб в них було те життя, до якого вони до якого вони звикли бізнес, джети подорожі, витрачати ті сотні мільйонів доларів, які вони заробили на цій війні. Але відсутність перемоги буде давати приводи для великих розмов в оточенні Путіна. І Він не може завершити цю війну без якоїсь великої перемоги. Якась велика перемога для нього що? Взяти Донбас, змусити країни НАТО відмовитися від України та Грузії, зафіксувати це в паперовому вигляді. Потім цей папірчик під скло на цей паспорту і десь в ермітажі повісити, щоб кожного дня на нього дивитися. Це скорочення української армії, тобто йому потрібно щось вагоме, щоб сказати: що я цього досяг так. Я зруйнував всю російську економіку. Так, я зруйнував останні 20 років економічного зростання Російської Федерації. Але чого я досяг? Ви бачите? Ви бачите, що ми досягли, і в принципі, це його я впевнений влаштовує. Хоча російська економіка, багато економістів кажуть, вона зараз переходить в такий процес, коли потім назад або повертатися років 10, або взагалі не вдасться повернутися. Тому. Чисто технічно, теоретично він може витягнути останні соки на ведення війни там рік, півтора він може, але до чого це призведе в Росії, ми не знаємо. До чого це призведе в Україні, ми так само не знаємо, адже ми так само виснажуємося. Паніване, ви згадали про країни НАТО, зокрема, голова МЗС Естонії Маргус Цахна в інтерв'ю за телеграф сказав, що НАТО завдасть глибокого це за цитатам удару по Росії, якщо вона нападе на країни. Балтії, е, як каже е, глава МЗС Естонії, якщо Росія розпочне будь-який напад на Естонію, Латвію чи Литву, то відповідь НАТО не обмежиться лише кордонами цих країн. Як оцінюєте такі заяви, пане Іване, чи можна дійсно їх сприймати? Ну, не те, що всерйоз, тут ми не ставимо там під сумнів. Главою МЗС Естонії, зокрема його слова, але знаєте, трошечки вони в мене не корелюються такий в мене когнітивний дисонанс виникає, коли, наприклад, на територію Україн НАТО Європейського Союзу залітали повітряні кулі, як вони казали. Зі сторони Ерефії, і там не те, що наскільки я пам'ятаю, не дійшло до п'ятої статті НАТО, тобто нанесення завдання удару по противнику. По-моєму, там взагалі там лише четверта стаття. Через 48 годин вони збирали раду безпеки обговорити. Коли якщо теж не помиляюся, залітали винищувачі. На території європейських країн, то це було просто зафіксовано. Ну тобто, я пам'ятаю, що їх не перехоплювали, їх не садили на території тієї ж самої Польщі, чи виправте мене, додайте, бо можу трішечки неправильно сказати. Що скажете, пане чи Дійсно, вже змінилася думка, змінилася риторика країн НАТО, що дійсно може відбутися глибокий. Удар, якщо Росія буде нападати на Балтійські країни, мені мені панує, як ви міркуєте. Ви задаєте глибокі питання, щоб отримати глибокі відповіді. Це дійсно глибоке питання. По-друге, свого часу певний час тому було проведено одне таке цікаве дослідження над людиною і намагався з'ясувати, який орган в людському тілі найважливіший. Ну, от, без якого взагалі нічого неможливо можливо. печінка, можливо, серце, можливо, легені можливо, там система кровоносна. а В фіналі визначили що це все ж таки мозок. Мозок це найголовніший орган людини. А тепер питання. Хто сказав, що мозок найголовніший орган у людини? Сам людський мозок це і сказав. Ну це Зрозуміло, це Ну це це все жартама-жартами, але. Коли міністр закордонних справ Естонії каже у випадку вторгнення, весь альянс завдасть глибокого удару, це було сказано виключно міністром закордонних справ Естонії. Це не сказав не знаю міністр закордонних справ Великобританії, Франції, Німеччини, це сказав офіційний представник Естонської країни, Естонської держави. Я вам скажу більше достаменно це сто відсотків. Країни Балтії не розраховують на те, що альянс їх буде захищати одразу. Вони розраховують виключно на себе перші 90 днів. Раніше було 180 днів на розгортання сил швидкого реагування НАТО. То зараз це від 10 днів 90, але все одно це майже 3 місяці. І вони розраховують так: в випадку вторгнення Російської Федерації, вони розуміють, країни маленькі, взагалі там здається в Естонії мільйони півтора людей. Вони не зможуть зробити як в класичній війні. Ну от, як пам'ятаєте, там Перша світова, друга світова. От гей, ура! Всі побігли, один в одного б'ються. Ну Естонія точно не може це зробити. Ну взагалі всі країни Балтії порівняють з Російською Федерацією. Тому вони достаменно 100%, 100 переходять на партизанську війну. Вони всі розбігаються, вони всі намагаються отримати зброю в місцях і зберігання, бо якщо вона них є за місцем проживання, за місцем проживання, і вони поведуть партизанський спосіб війни. В них є в територіальній обороні і Кілінтваґін, спеціальна військова зразка без криші там двоє людей. Вони як то собі раніше планували до повномасштабного вторгнення. Вони в лісі ховаються, виїжджають десь на дорогу, витягнули джавеліни, побачили російський танк, вистрілили, кинули цей джевелін, поїхали десь ховалися в лісі. І от так от три місяці, поки не зберуться сили реагування НАТО. Але питання: чи зберуться сили НАТО? Ми ж з вами знаємо, щоб актувати п'яту статтю, повинно проголосувати всі 32 країни альянсу. Якщо хоча б одна країна проти, а ми знаємо, що Горщина може сказати: ми не вбачаємо, ми тут взагалі у бабушки, у нас тут вихідні, немає зв'язку. Давайте там, за тиждень да, зателефонуйте. Так точно так же Словаччина, точно також декілька країн, які займають латентну позицію. Тому ця ось погроза від естонського посадовця, це спроба. Залякати Росію, що ми такі великі, що у нас за нам за нами прийдуть, нам допоможуть. Але чудове розуміння, що на жаль, ніхто не прийде та не допоможе. Тільки Україна може дійсно стримувати Російську Федерацію. І поки триває війна в Україні з великою вірогідністю, війна в Європі не відбудеться з великою вірогідністю, але все одно залишається невеличкий відсоток, що а раптом щось там стріляє десь в Кремлі. І вони кажуть, та ну давайте, поки Україна тут, а ми спробуємо захопити, наприклад, місто Нарву. Чи дійсно такі заяви можуть налякати, залякати Росію? Жодна заява нікого ніколи ще не лякала. Погроза шаленої відповіді ніколи ще не зупиняла не знаю, маньяка, вбивцю від того, щоб зробити те, що він зробив? Зазвичай природа погроз завжди вона така, що я тебе лякаю словами із розрахунку, що ти злякаєшся, і мені не доведеться нічого робити, хоча я я швидше за все нічого не можу зробити. Тобто, через це спроба переконати. Надґеовайлд. Я впевнений, ви бачили ці відео, коли показують про там, живу природу, там, дику природу, особливо воді. І там є рибка, яка в випадку небезпеки вона збільшується в розмірах в декілька разів, намагаючись налякати свого супротивника. Є ящерки, які збільшуються в розмірах. Спроба показати себе більшим, ніж ти є насправді таким чином відлякати ворога. Я думаю, що росіян, я думаю, це не переконаний. Знаєте, це можна застосовувати і в повсякденному буденному житті, не лише там на міжнародній політичній арені. Тоді виникає питання, як розмежовувати залякування, яке за собою не має ніякого бекграунду, під підґрунтя, і попередження. Ну, попередження, воно, як правило, одне. Один раз тільки попереджають, а якщо ти постійно говориш попередження, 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 ми тут дамо відповідь. Це означає і слухайте, ну треба визнати, росіяни не ідіоти. Якщо були ідіотами, війна закінчилася в березні 22-го року. Росіяни чудово розуміють, вони проглядають країну Балтії, країну Балтії наскрізь, бо багато. Людей є росіян, є там спільний кордон. Вони mm -hmm. можуть заглядати постійне переміщення якихось там вантажів окремих людей, і вони мають чудове уявлення про можливості сили оборони е, Естонії, Литви Латвії. Вони розуміють хто на що гаразд. Плюс не забуваємо про такий козир в російському рукаві, як mm -hmm. стрілков гіркін. Ну, це ось, така назва Лейба бренд, Стрілков-Гіркін, Не обов'язково робити повномасштабне вторгнення. А раптом зайде тисяча російських спецпризначенців без шевронів, але з шевронами, наприклад, не знаю, там якоїсь Естонської Народної Республіки, наприклад. І от захопити пошту, телефон, телеграф мерію, проголосити під дулом автоматів, зібрати депутатів цього міста або цієї локації, змусити їх проголосувати за створення Естонської народної республіки. Окей, неважливо Нарвської народної республіки. Хай це буде один регіон, одна область, яку Російська Федерація відіжме, наприклад, у Істоні. Ще раз я нікому не бажаю того, що ми пройшли. Але раптом така історія: в кого буде стріляти всі ці, ці великі літаки Північно-Атлантичного альянсу. В 35 не знаю, там в шістнадцять. В кого це люди, це цивільні, вони стоять, вони голосують. А потім збираються на референдум люди і голосують про незалежність цієї цього регіону та приєднання до Російської Федерації. Як це було під дулом автоматів, і це можна зробити протягом декількох тижнів, так що НАТО не встигне оговтатися. А все все вже зроблено. Пане Іване, ну на сам кінець джерела CNN пишуть, що Штати готуються до удару по Ірану вже цими вихідними. Тобто, це може відбутися завтра, післязавтра. Йдеться про те, що Трамп ще не хвалив остаточного рішення. Зараз обговорює можливі дії з радниками, союзниками, зважуючи всі за і проти. Повідомляють джерела, що авіаносець USS Gerald Ford, якщо правильно ви можливо мене поправити, може прибути до регіону вже на вихідних. Цими вихідними верніше. ну і до того військ, Війська штатів у Великій Британії, включно з літаками, заправниками, винищувачами, переміщуються ближче до Близького Сходу, і загалом ЗМІ пишуть про те, що такий масштаб перекидання військ США рекордний, що такого не було з часів вторгнення в Ірак у 2003 році. Що скажете, пане Іване, залякування, попередження, чи дійсно Трамп наважиться вдарити цими вихідними? Індекс піци у Вашингтоні дійсно зашкалює. Що таке індекс піци? Це, я думаю, ваші глядачі вже бачили. Це піцерії, які працюють в районі розташування будівлі Пентагону. І там в Google Maps показано, що в часи, де зазвичай низький рівень замовлення, він показує шалений попит на піцу. Це означає, що хтось активно замовляє, хтось в неробочий час перебуває на роботі. Хто ж це може бути, окрім будівлі Пентагону? Зазвичай це відбувається, коли плануються якісь там великі якісь заходи. Технічно Вашингтон може зробити сполучені штати можуть вдарити, можуть стерти в попіл військово-промисловий комплекс Ірану. Але тут є дві великі складові, два великі сценарії. Перше у американців є військовий варіант у розвитку цієї проблеми. Це військова складова. Вони ви відпрацювали тут. Стріляємо, тут атакуємо, тут бомбардуємо. Але немає політичного, який з'являється. Потім жодного разу не вдавалося змінити режим та змінити. Орієнтацію країни з авторитарною на демократичною, якщо ти фізично не присутній на цій землі, uh -huh. якщо чоботи сапагі американського військового не присутні на іранській землі, змінити навряд чи щось вдасться. Тим паче, що по, по цей протест було затоплено в крові, і який він зараз є, не зрозуміло Останнє скажу: коли влітку минулого року бомбардував Ізраїль. Іран то іранці при ті свої ненависті до режиму Аятол, в них відбувся зворотний процес єднання навколо прапора, так Аятолим ще ті мерзавці, да, але вони наші мерзавці, і нікому ми не дозволимо робити те, що робить зовнішня країна. Так само і у нас. Давайте так відверто. Багато питань є до Зеленського. да от багато до оточення, але коли йому вчинили порку в публіф публічному домі, перепрошую в Білому домі. Одразу рівень довіри до президента зріс, бо це тільки ми, українці, маємо право ставити йому такі питання і давати йому там по шиї. А ви, американці, не влізайте сюди. Він наш так, він можливо поганий, але він наш поганець. Не чіпайте його. Така ж сама історія може відбутися в Ірані. Плюс мігранти біженці під час ведення бойових дій, куди вони побіжуть. Тобто багато багато питань, на які американці, американців за все відповіді зараз немає. Пане Іване, я вам дякую за ваші відповіді на мої питання за ваш час, що ви знайшли можливість сьогодні поспілкуватися з нами, друзі. Ми завершуємо наш інформаційний тиждень, 20 лютого, п'ятниця, і я завершую сьогодні і співпрацю з телеграфом. Сьогодні дійсно мій останній день у команді YouTube Телеграфа. Хочу вам да, Я бажаю тоді то успіху в новій роботі. Дякую. в новому маршруті. Я думаю, що він буде ще кращим. Дякую, пане Іване. Ми з вами обов'язково побачимося на інших платформах і на інших каналах. І, Звісно, що я хочу кілька хвилиночок буквально подякувати сказати, подякувати нашим глядачам, що ви дивилися мої інтерв'ю. Дякую нашим спікерам, які приходили до мене на інтерв'ю, висловлювали свою гостру і позицію. Дякую, що слухали, сперечалися, загалом підтримували. Інколи, звісно, критикували мене. Ну, власне, тим самим робили цю роботу живою і потрібною. Я завжди кажу, що журналістика має сенс, сенс лише тоді, коли є глядач. І мені дуже з вами пощастило, любі глядачі. Тому дійсно я йду далі в нові формати, в нові розмови в нові історії. Дуже хочу, щоб ми з вами продовжили нашу зустріч уже там. Тому кажу усім вам до зовсім скорої зустрічі і ще раз дякую вам за вашу довіру, що лишалися з нами. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.